Сьогодні багато людей запитують, так а де Верховна Рада? Її не існує. Вона просто викреслена з інформаційного життя країни. І це ненормально, коли навіть на телеканалі «Рада», редакційною і засадничою задачею якого є інформування про роботу парламенту і на діяльність якого виділяється 170 мільйонів гривень на рік, а це величезна сума, яка збільшилася в час війни втричі, а то й в 4 рази з тих сум, які виділялись на фінансування каналу «Рада» в довоєнний час, там немає парламенту. І люди не розуміють, так а що приймає Верховна Рада, так а що закладено в тому чи іншому законі, так а яка є позиція тих чи інших депутатських груп і фракцій. Я перед тим, як скажу про наші законодавчі ініціативи, дуже коротко відреагую на почуте тут, тому що це важливо. Про весь цей час, коли Рада працює закрита, коли немає, по суті, доступу суспільства до інформації з парламенту, а насправді там відбувається багато речей важливих, корисних, там є іноді консенсус, але, звичайно, там іноді бувають, це український парламент, там бувають важкі дискусії, там бувають дуже різні думки з того чи іншого процесу, законопроекту, в яких народжується іноді істина, іноді ні, але це важливий процес. І це відрізняє завжди Україну від Росії. І це для суспільства є суспільно значимою інформацією. Тому я вважаю величезною помилкою, коли після деокупації Києва, коли Київ почав повертатися до нормального життя, попри війну, яка дійсно тут триває, єдина будівля, яка якось не відчула цей дух часу, що треба змінитися, треба відкритися, залишався парламент. Історія про те, що у нас немає там укриттів, що це є інституція, яка є об'єктом прийняття рішень, це все, верніше, суб'єктом прийняття рішень, це все дуже правильно. Але журналістика – це така професія, яка є добровільною, коли журналіст добровільно бере на себе в тому числі і ризики. І ми маємо плеяду абсолютно яскравих сьогодні військових кореспондентів, які блискуче працюють на лінії фронту, і вони добровільно усвідомлюють, що вони там можуть бути поранені, що там є ризики, вони йдуть, і це їх робота – показати країні і світу те, що відбувається на фронті очима українського журналіста. І в мене останнє питання. Як ми всі разом допустили до того, що роботу українського парламенту показують очима позитивних блогерів, собаки Патрона, яка набагато частіше буває в марафоні і на каналі «Рада», ніж депутати будь-яких фракцій. Вибачте, будь ласка, кого завгодно, тільки не депутатів. Це ненормально. Ви знаєте, це ненормально, коли в ефірі канала «Рада» Позаштатні радники Офісу президента бувають частіше, ніж голова Верховної Ради. І це все така добровільна абсолютно нівеляція парламенту, його знецінення, яке призвело до того, що призвело. І з цим треба закінчувати. Коли нам говорять про те, що створено прес-центр і оці різні симулякри пропонують, друзі, це не про що. Нещодавно я вперше відвідала прес-центр Верховної Ради України. Була дуже важлива, цікава зустріч з французькими журналістами. Ми там були 1,5 години, спілкувалися з ними. І я дійсно запізнилась на цю зустріч, бо була на 15 хвилин, бо була до того на прощання з дуже близькою померлою людиною. І яке ж було моє здивування, коли після цієї зустрічі, де ми з моїм колегою, шановним паном Мережком, годину спілкувалися з французькими журналістами, я бачу на майданчиках телеканалу, майданчиках Верховної Ради України крісла порожнє, один Мережко, і написано: «Мережко зустрівся з французькими журналістами». Знаєте, я згадала часи темників. Андрій Шевченко їх дуже добре пам'ятає. Тоді, значить, на канали приходили такі дві сторіночки, і на них була тема важна і актуальна, от там був Мережко, да? І потім просьба ігнорувати, це була Ірина Геращенко. От Ірина Геращенко вже 2 роки, як і Європейська солідарність, просьба ігнорувати. Їх немає, їх навіть викреслюють з фотографії. Якщо ви подивитесь телеграм-канал «Рада», там немає навіть фотографій з Європейською солідарністю, не говорячи вже про те, що інформація про них. Тому можна створити мільйон майданчиків, але це не вирішить проблеми свободи слова. А проблема в нас комплексна – відкрити парламент для журналістів і припинити політичну цензуру, яка не має нічого спільного з цензурою військовою. Тут сидить Андрій Шевченко, мені дуже радісно бачити його напроти. Ми мали різний досвід спілкування професійного, як журналісти, як колеги, а потім, як, знаєте, з двох сторін однієї структури, але все одно з двох сторін барикади. Я була прес-секретарем президента, Андрій був керівником УТ-1. І от Андрій може підтвердити, що жодного разу прес-секретар президента до нього не телефонував, не тиснув, не надсилав списки, кого можна показувати, кого не можна, кого можна пустити в парламент, кого не можна акредитувати в Офіс президента, хто тема важна і актуальна, а кого просьба ігнорувати. І я дуже пишаюсь тим, що саме наша команда потім з цього монстра УТ-1 створила Суспільне, прийнявши цей закон і віддавши пропагандистський прорадянський канал суспільству для того, аби там виходили журналістські розслідування, інформація про парламент. Що зараз трапилося, що в нас навіть на суспільному мовнику, в блоку, який виходить в марафоні, немає парламенту. Тому це все комплексне питання. Остання моя реакція, я була дуже подивована виступом пані Савицької, яка від охорони розповідає, що охорона буде цікавитися, хто є фінансистом тієї чи іншої медійної структури. Наскільки я пам'ятаю, це питання, в принципі, Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Я хочу побачити, чи тут є представники Нацради з питань телебачення і радіомовлення, але це не ваше повноваження. Ваше, мене не треба перебивати, я вас дуже уважно слухала. Ваше повноваження – забезпечити те, що маєте забезпечувати ви. І не лізти в інші структури, які абсолютно не стосуються ваших повноважень, хто кого фінансує. Що стосується засновників тих чи інших телеканалів, то до відома вам і всім іншим присутнім, наприклад, канал 1+1 серед засновників і досі є родина Медведчуків. Але цей канал і досі дуже успішно має блок в марафоні, отримує державне фінансування і прекрасно себе почуває в марафоні. Більше того, друзі, у нас на телеканалах в рамках марафону, пані Савицька, візьміть біографії. Там працюють люди, які працювали на каналах Медведчука, цього Мураєва і всіх інших, і в них все добре. Їх туди допускають, вони тепер в вишиванках, рвуть їх на собі. Але працюють вони по темникам. Розумієте, в них в крові. Тема важна і актуальна, просьба ігнорувати. Ось в чому наша проблема. Це була політична складова, яка є дуже важливою, тому що мені соромно, що проблема зі свободою слова стала частиною сьогодні звіту Держдепу Сполучених Штатів щодо ситуації з медіа в Україні. І я вважаю, що ми можемо бути єдиними в тому, я переконана в цьому, тому що у нас із Русланом, із Ярославом, з Дмитром, з Василем спільні цінності щодо того, як ми маємо захищати державну інтереси України, національні інтереси України. І з вами теж, пане Євген, тут у нас спільні цінності щодо того, що все, що стосується воєнної цензури, ми це підтримаємо. Ми тут посилили це законодавство. Але з політичною цензурою нам треба припиняти. І тепер наші конкретні ініціативи. Перше, я вважаю, що питання має розглядатися комплексно, не тільки доступ журналістів. І не державна охорона має вирішувати, кого допустити, а це буде марафон, позитивні блогери, а кого не допустити. І ми ж розуміємо, хто буде в цій, да, зараз переліку.
Пані Ірино, будь ласка, да, бо в нас, умовно кажучи, ви використали, ми вам надали подвійну формат питань.
Я закінчу, но це... Дякую. Я просто думаю, що, бачиш, ви, ну, все-таки всі говорили в одному напрямку, я трошечки внесла, ну, в нашу дискусію.
І це саме тому вам надано подвійний, але, будь ласка, до пропозиції.
Да. І останнє. Я думаю, я дуже дякую пану Штучному. Дійсно, у нас саме наш апарат і секретаріат несе відповідальність за те, як будуть забезпечені ці робочі місця, яка у нас будуть там продумані, да, всі ці безпекові механізми. В той же час саме депутати мають право законодавчої ініціативи. І от наша команда зареєструвала низку постанов, які теж вирішують питання, перше, допуску журналістів. Це постанова 11140, яка говорить про допуск 100 журналістів до парламенту і їх ротацію, і там це розписано. Друга – це перегляд роботи телеканалу «Рада». Остання ремарка, друзі, у нас нарешті, дякую пану Руслану теж і всім нам, Відбулося година запитань до уряду. Вперше за 9 місяців можна народити дитину, і Шмигаль дійшов до парламенту. Ви знаєте, коли канал Рада виклав цей знаменний день в інтернет? За 3 дні. За 3 дні. Це абсолютно ненормально, друзі. Абсолютно. Ми з Льоші Гончаренка заощаджуємо 170 мільйонів гривень в рік, викладаючи це хвилина в хвилину і секунда в секунду, і все добре. І тому ми вважаємо, що канал Рада має повернутися до своїх засадничих функцій, показувати парламент, а не все на світі. Це друга наша ініціатива. Ну і третя ініціатива, я думаю, вона теж дуже правильна, переглянути взагалі історію, і, можливо, це наша остання така ініціатива пана Ярослава, після цього круглого столу переглянути історію, що в нас відбувається з державними медіа. А ми взяли з вами, як держава, зобов'язання про роздержавлення медіа, а ми зараз наплодили нових і нових і нових державних монстрів. І, мабуть, в умовах війни важливо, щоб ми ці кошти спрямували на щось інше. Дуже дякую і вибачте, що прибрала час.